На Полтавщині СБУ викрила двох чоловіків, які виправдовували збройну агресію РФ проти України. Один з фігурантів – мешканець міста Кременчука, співробітник місцевого державного підприємства критичної інфраструктури в газонафтовій сфері. Він поширював в мережі інтернет тези російської пропаганди та дописи із закликами до зміни меж території України. У публікаціях зловмисник заперечував існування нашої держави і називав українців орендаторами руської землі. Іншим пропагандистом виявився мешканець міста Горішні Плавні. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік почав заперечувати збройну агресію РФ на сході України та підтримував дії окупантів. Він називав українських захисників нацистами та безпідставно звинувачував їх у злочинах проти мирного населення. Слідчі СБУ повідомили чоловікам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України відповідно до вчинених злочинів. Частиною 1 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частини 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.